Як перейти в любов та прийняття з негативних емоцій щодо якоїсь ситуації? Треба знати кілька моментів. Перше, все складається лише по божественному плану. Немає нічого поза контролем Бога. Друге, все лише на благо, просто благо вищого порядку, яке не завжди очевидне і стає зрозумілим лише через деякий час. Третє, біль не обов'язково про поганий досвід. Біль робить сильнішим, стійкішим та мудрішим щодо аналогічних ситуацій. І четверте, негативні емоції несуть в собі потенціал любові, а саме розкрити якісь свої істини, мудрі висновки та або розуміння про якісь свої бажання. Загалом це дає можливість пізнати себе краще і таким чином відкрити якісь нові грані любові в собі. І відкривши ці грані, заряд негативних емоцій розряджається, бо він виконав свою місію для нас.